Вітання усім глядачам телеканалу «Віта». У цей час в програмі «Рецепт здоров'я» ми сьогодні будемо відкривати тему електронні сигарети. Це нова альтернатива чи все ж таки небезпека для здоров'я? І сьогодні в нас в гостях у студії «Рецепту здоров'я» пульмонологиня пані Наталія Слепченко. Вітаємо вас, пані Наталію, вже не в перший раз у «Рецепті здоров'я». І сьогодні хотілося б запитати вас, персональний рецепт здоров'я, чи змінився він з нашої останньої зустрічі?
Дякую. Я дякую вам за запрошення, Костянтин. Дуже рада вас бачити. І вітаю всіх телеглядачів, які з нами сьогодні і, можливо, далі в майбутньому. Рецепт мій здоров'я не змінився. Це здоровий спосіб життя, це здорове харчування, це хода і по можливості відносно віку, і відносно фізичних можливостей, це, звичайно, фізичне навантаження. Ну і, звичайно, це кохані люди, це сім'я, це родина, це друзі, з якими ти проводиш вільний час і з якими ти насолоджуєшся спілкуванням.
Спробуємо сьогодні видати найкращий та найправильніший рецепт здоров'я для усіх глядачів. Про що саме сьогодні ми будемо говорити та які проблематики підіймати, дізнаємося у наступному відеосюжеті. Електронні сигарети давно вийшли за межі модної тенденції. Вони стали звичкою, ритуалом, а для багатьох і заміною класичного куріння. Їх рекламують як безпечнішу альтернативу, але що про це кажуть легені? Сьогодні в нашій студії пульмонолог, який допоможе розібратися, як саме вейпінг впливає на дихальну систему і чому навіть ті, хто ніколи не палив класичні сигарети, можуть опинитися в групі ризику. Ми поговоримо про хімічний склад рідин, які потрапляють у легені з парою, про нові форми запалень дихальних шляхів, які все частіше діагностують у підлітків та молоді, а також про те, чому організм мовчить роками, перш ніж дати серйозний збій. Це розмова про те, що змінилося у практиці лікарів за останні десять років, і чому сьогодні пульмонологи вже не питають, чи ви курите, а одразу що саме. Повертаючись сьогодні до нашої студії і розпочинаючи нашу розмову. Не першочергове, не перше, напевно, ми сьогодні відкриваємо цю тему, але точно з актуальними даними, з актуальними статистиками і з актуальною інформацією, яка може сьогодні перевертати уяву людей і, можливо, звернути увагу на ті шкідливі звички і речовини, які кожного дня можуть наносити шкоду для здоров'я. Особливо тих людей, які досить активно провокують і займаються тютюнопалінням. Чи справді вейпи, вони менш шкідливі за звичайні сигарети, що з цього точки зору говорить медицина на даний момент часу?
Так, ви знаєте, дуже актуальне питання, тому що це питання задають собі маса людей. Це батьки дітей, це дорослі люди, які палять, не можуть кинути палити і починають для себе обирати щось, на їх думку, менш шкідливе, більш шкідливе. І хочу зазначити основне. Тютюнопаління у будь-якому вигляді шкідливе. І не можна назвати щось менш шкідливим чи більш шкідливим. Одні форми тютюну вживання більше впливають на серцево-судинну систему, інші – на дихальну систему, і всі вони впливають на розвиток онкологічних захворювань. Тому я б не стала говорити про те, що щось менш шкідливе для того, щоб ми з вами сьогодні не спровокували, можливо, да, вживання якоїсь форми тютюну. Тому я, моя відповідь така: всі форми тютюну є шкідливі. І я хочу звернутися сьогодні до історії, яким чином з'явився цей нікотин, що вперше Колумб привіз його, коли відкрив ті нові землі. Так? І коли він привіз цю рослину, багато людей навіть взагалі не розуміли, що це таке. І аристократія її розводила в себе в садах як якусь таку екзотичну, гарну рослину. І ще колись Жан Ніко вже перший почав курити прилюдно, і люди на перший час навіть думали, що він пов'язаний з дьяволом, що це за людина, яка іде і картинно видихає дим через нос, через рот. І, звичайно, навіть інквізиція намагалась його, значить, значить, принести, да, жертву і так далі. І, ну, скажімо так, це була дуже така активна тема раніше, да, і більш того, я вам хочу зазначити, і, кстати, його, саме його ім'я і дали Жан Ніко, нікотину, да, от оцій от рослині, саме листям тютюну. Більш того, багато людей, можливо, навіть похилого віку, ще навіть таке пам'ятають. двадцяті, тридцяті, сорокові роки тютюн вважався лікувальною рослиною. І навіть якщо ми підемо до нашої унікальної пам'ятки музею Пірогову, і ми побачимо, зайдемо там в аптеку Миколи Івановича Пирогова, ми побачимо, що до переліку шкідливих речовин, які він вирощував і які він призначав, також входив тютюн. Більш того, був досить тривалий час, коли в дитини був кашель, мамі казали, ви маєте палити над люлькою дитини і обкурювати її, наприклад, три рази на добу. Так?
Тобто історія тютюну, вона змінювалася е, вже не перший рік, не десь, не десятиріччя, а вже сотні років.
Так. Так. Сотні років. Його то обожнювали, вважали лікувальною рослиною, але потім зрозуміли, але пройшли роки, пройшли десятиріччя, коли вже зрозуміли, наскільки ці, скажімо так, твердження були невірними, да, і скільки в житті було скалічено, скільки хвороб було, скільки людей померло від раку легень, раку губи і дуже багатьох інших захворювань.
Якщо на даний...
І пройшли десятиріччя, коли нарешті, да, клінічні дослідження довели, що це шкідливо. І е, вже Як лікарі, так і ви, журналісти, да, люди, які публічно висловлюють свою думку, до думки якої дуже серйозно прислухається дуже багато людей, почали висловлювати результати цих досліджень, наскільки шкідливий тютюн. І до сих пір майже неможливо з цим боротись, да, як би не боролись, да, але сьогодні наша з вами в тому числі мета все ж таки показати шкідливість всіх, всіх видів тютюну фактично, через яким, яким би чином його не вживали.
На даний момент е, вейпи стали ще небезпечнішими за звичайний е, табак?
Так.
Чи все ж таки поки що немає такого певного розрізу часу, щоб сказати так, це ще більш небезпечніше, аніж звичайне тютюнопаління?
Так, ви знаєте, дуже складне питання, яке ви задали, але я буду намагатись на нього відповісти. Ви знаєте, якщо ніко, з нікотином вже стало всім зрозуміло, так, і всі усвідомлюють, але наскільки це важка, взагалі в світі прийнято не називати це звичкою, прийнято це називати хворобою, яка має свою навіть класифікацію в класифікації хвороб ем ка бе десять, так, тобто і ми можемо виставляти це як діагноз. З цим вже багатьом людям зрозуміло, і тим не менш люди не можуть кинути палити, і навіть маючи дуже серйозні захворювання не можуть кинути палити. Скільки є онкологічно хворих, які я бачу біля нашого онкологічного диспансеру, які продовжують курити сигарети, так? Але е, ну, близько десь в двохтисячних роках, дві тисячі десятих роках е, тютюнові компанії, так, також подумайте, яка іронія, самі тютюнові компанії, які заробляють на цьому мільярди, придумали е, спосіб, як кинути курити. Да? Да, альтернативу.
Альтернативу, так?
Да? Е, яка була основна мета вейпу і всіх інших, е, скажімо так, е, скажімо, засобів, да, які можна по-іншому вдихати тютюн? Е, і навіть я вам хочу сказати, що десь в двотисячних роках, коли я писала дисертацію на цю тему і досліджувала вплив нікотину на е, молодь, на дорослих людей, на функцію зовнішнього дихання, і я хочу сказати, що саме тоді е, з'явилась така, скажімо так, програма, завдяки якій я також в ній приймала участь. Е, ми пропонували нашим пацієнтам кинути палити за допомогою того самого вейпу. Тобто, е, яка була мета основна? Є речовини з різним з різною кількістю нікотину. І спочатку ми підбирали, да, або підбирали там вчені, які там рекомендували ці методи лікування тютюнопаління, наприклад, той рівень тютюну, який пацієнт вживає в сигаретах. Потім через місяць, наприклад, йому пропонувалося придбати рідину з меншою кількістю нікотину. Потім ще з меншою, а також є ці рідини без нікотину, там просто ароматизатори, пропіленгліколь, наприклад, і так далі. Так? І мета була забрати оту залежність від нікотину, так? І фактично ми намагались таким чином лікувати наших пацієнтів. Але статистика дуже жорстока річ. Я особисто не знаю ні одного пацієнта, який за допомогою вейпу кинув палити. Більш того, на жаль, людина, яка палить, доведено, Тобто ви спитали, що, скажімо так, шкідливіше, да, я б сказала, що гірше, да, це сигарети чи вейп. Е, да, дійсно, в сигаретах за, за рахунок згорання утворюється е, дуже багато різних смол, які людина вдихає, і більшість з них, які ніколи не видихне, вони залишаються там і руйнують альвеоли, е, дихальні шляхи попадають з кров'ю по всьому організму, дуже негативно впливають на, на серцево-судинну систему, дуже негативно впливають на шкіру, на дуже-дуже ну, на всі системи нашого організму. Здавалось би, вейп, він має меншу кількість канцерогенів в своєму складі, хоча хочу сказати, за, за рахунок того, що там немає от цього горіння, да, от цих смол, але за рахунок того, що е, вейпінг, він не заборонений, наприклад, в кафе і так далі. Взагалі дуже складно багатьом людям зрозуміти, да, чи до сих пір в цьому приміщенні хтось, е, скажімо так, е, вживав, да, тютюн через вейпінг. І тому що немає запаху, да, немає навіть та людина, яка сама палить, немає отого першіння в горлі, неприємного смаку, то цих якихось скарг, і вона не відчуває дозу, яку вона приймає. Да, можливо, там менше канцерогенів по суті, але за рахунок е, зменшення, скажімо, дискомфорту, да, порівняно з сигаретами, людина може прийняти вейпу значно більше. Так?
Тобто ми можемо зараз фіксувати те, що да, це була створена альтернатива така для зручності і, в принципі, використання її в приміщеннях і на вуличних локаціях, але хотілося б зупинитися на речовинах, за які ви зауважили, які входять саме у склад цих пристроїв, наскільки вони небезпечні для легень і які захворювання вони можуть провокувати, як і на початкових етапах, так і якщо людина грає вже вдовгу з вейпінгом, що може її очікувати в подальшому.
І нівелювати. Так. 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 Ви знаєте, якщо говорити про нікотин, да, то враховуючи того, що вже сторіччя люди його приймають, і вже його як короткотривалі ефекти, так і довготривалі ефекти відомі, досліджені, і всі про них знають, і в будь-якій літературі можна їх знайти. То, на жаль, з вейпінгом коротко, е, такі е, короткі ефекти, да, ми вже бачимо. Досліджень про те, коли людини приймають, люди приймають десятиріччями, ще немає, тому що тільки десь з дві тисячі десятого – двотисячного року почались активні, да, отакі от, е, запуск саме цієї системи паління. Е, Туди входять, якщо брати сигарети, входять більше тисячі різних речовин, е, які є дуже шкідливими і канцерогенними. Що таке канцерогенними? Це речовини, які викликають рак, онкологічні захворювання. Якщо говорити про е, вейпінг, туди входять в основному пропиленгліколь, туди входять, входить гліцерин, дуже шкідливий синтетичний вітамін Е, Також туди входять ароматизатори і багато інших речовин. І хочу зазначити, що дуже багато є країн, у яких немає системи контролю речовин, які задіяні особливо в, в ароматизатори. Більш того, на ринку існує близько сім тисяч сімсот різних видів ароматизаторів і різних сумішей. І в ті країни, в які безконтрольно поступають більш дешевші суміші, дуже складно зрозуміти, що туди входить. І взагалі хочу зазначити, що ароматизатори – це ті речовини, які вони не створювались для того, щоб людина їх дихала внутрь, в легені. Та? І це речовини, які дуже серйозно пошкоджують епітелій бронхів, альвеоли і так далі. Тому, звичайно, всі ці речовини, вони шкідливі. Для різного, різних людей вони по-своєму впливають. І не можна сказати, що якась із цих речовин принесе користь. Звичайно, це дуже шкідливо.
Які зміни з вашої практики як лікаря можливо бачити найчастіше на ка те або також на рентгені у пацієнтів, які відбуваються після довготривалого користування вейпом людиною?
Так, ви знаєте, є перелік обстежень, які ми призначаємо нашим пацієнтам. Причому американські дослідження перші з'явились, ми на них в тому числі спершу орієнтувалися. Зараз ми вже маємо і власні дані, але ці дані ми тільки очікуємо, тому що дуже багато невідомих речовин. Я, я думаю, що пройдуть десятиріччя і не одне, коли ми побачимо у тих людей, які вживають вейп, наскільки шкідливі були оці віддалені наслідки і як ми на них зможемо впливати. Якщо говорити наслідки, які можуть бути і як їх діагностувати. Є такі першочергові методи обстеження. Якщо до мене приходить людина з вейпом, так, яка його вживає, вона сама звернулася, або це, можливо, там може бути підліток, якого привели батьки, так, то, звичайно, це ми робимо в першу чергу рентген, аналізи крові на, на рівень еозинофілів, лейкоцитів, це реактивний білок, проводиться спірометрія. Якщо є зміни, є скарги, то, звичайно, ми проводимо більш поглиблене обстеження, і ви дуже серйозно і правильно зазначили, це, звичайно, комп'ютерна томографія. Саме на ній дуже гарно і в першу чергу видно навіть те, що не буде видно, звичайно ж, на рентгені. Так, це оте матове скло, або, як е, прийнято навіть зараз називати це в європейській літературі, ота попкорнова легеня, так, яку ми вперше побачимо на от оцьому знімку. Звичайно, ми е, можемо зробити, е, визначити ді ел ес о, да, дуже такий серйозний показник, який зміниться і також покаже нам перші ті зміни. Да. На спірометрії ми можемо побачити вже обструкцію, якщо вона розвинеться, або рестрикцію. Дуже гарна методика оцінки запалення в дихальних шляхах – це ФЕНО. Також ми можемо визначити рівень видихуваного оксиду, оксиду азоту. Тому, звичайно ж, є методики, які ми можемо чітко встановити, які є зміни у людини з вейп.
А перші симптоми, які можуть бути сигнальчиком для пацієнта, що якісь видозміни в легенях таки відбуваються, і е, потрібно звернути на це увагу і пройти обстеження. Які можуть бути сигналізатори для людини, для того, щоб вона звернулася за консультацією до лікаря?
Так, от з мого досвіду я вам хочу чесно сказати, в першу чергу всі курці, які будь-що вживають, це може бути, наприклад, кашель. Завжди пацієнти говорять про кашель. От я просинаюся, я трошки кашляю, так? І кажуть, та це нічого страшного, це із-за того, що я курю. А чому нічого страшного? Здорова людина просипається, вона не кашляє, вона спокійно дихає, йде чистить зуби і займається своїми звичайними справами, які вона робить зранку, да, йде там зарядку робить, вона не має кашляти, тим більше виділяти харкотиння. Більш того, люди кажуть, що стали тяжче переносити фізичне навантаження. Наприклад, здорова людина доходить без напруги до четвертого поверху, ну хтось фізично крепший, може і вище, без задишки. А ця людина каже, я вже йду там другий, третій поверх, і в мене як в піт кидає, або, наприклад, мені стало тяжче, в мене з'являється задишка. Коли більш складні враження, це вже коли вражена у нас не тільки легенева тканина і плевра, може бути біль в грудній клітці. Більш того, що саме цікаво, да, ми сьогодні будемо ще з вами говорити, це про вейп-асоційовані пневмонії. Для них дуже характерно це отей підйом температури, лихоманка, яку не можна ні під що, скажімо так, пристроїти. Так? Тобто, коли до, на, до мене приходить пацієнт, я зробила рентген, там все добре, розробила інше обстеження, я не бачу ніяких змін, і в пацієнта температура. Перше, про що я подумаю, якщо у пацієнта температура, чи немає в нього грипу, чи немає в нього ковіду. Я роблю тести, так, на грип А, на грип Б, на ковід, і в нього немає е, даної вірусної, скажімо так, е, якоїсь проблеми. Е, і фактично, да, коли зробити комп'ютерну томографію, ми бачимо це матове скло, ми бачимо цю лихоманку, особливо це характерно для людей молодого і середнього віку, які до того взагалі не мали ніяких інших захворювань легень, і саме тоді ми можемо запідозрити от саме оцей діагноз.
Вейп-асоційована пневмонія. Це явище, яке ввійшло у термінологію медичну з появою саме електронних систем нагрівання, чи воно було до того також разом зі звичайним класичним тютюнопалінням?
Ні, це саме новий діагноз, так? Не так часто ми бачимо нові якісь такі діагностичні там, е, скажімо, рамки, да, і це абсолютно, абсолютно новий діагноз – вейп-асоційована пневмонія. Тобто це пневмонія, яка асоційована не з, не з будь-якими іншими причинами, а саме з вейпом. І я вам хочу сказати, що згідно американських досліджень в дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки зафіксували найбільшу кількість, якийсь був такий сплеск цього прийому вейпу. Чомусь всім здавалось, що якщо були якісь статті, які показали, що там менша кількість канцерогенів, а ми з вами зрозуміли, що людина з вейпом Палить значно більше, ніж палить цигарки, тому що немає того дискомфорту, йому здається, що легше. І він доходить до тієї концентрації, що і нікотин. І людям здалося, що можна це палити. Так? І більш того, я знаю дуже багато людей, які не забороняють палити своїм молодим дітям, да, підліткам, тому що вважають, що це баловство, да, що воно не настільки шкідливо.
Взагалі те, що заборонено і законодавчо, в принципі.
Так, так. І фактично, да, дуже багато і дітей, і підлітків починають палити. І е, саме тоді були зафіксовані перші оті випадки. Да? Це були еозинофільні пневмонії, це були деструктивні пневмонії, це були ліпоїдні пневмонії. І вивели навіть в окрему, нарешті, да, от цю нозологічну одиницю вейп-асоційовані пневмонії, які не пов'язані ні з вірусною етіологією, ні бактеріальною етіологією, а саме ці ураження. Більш того, е, було зафіксовано буквально за рік близько шістдесяти восьми смертей від вейп-асоційованої пневмонії, тому що ця пневмонія має як легкий і середній перебіг, так і досить важкий, коли пацієнтам необхідна штучна вентиляція легень, коли пацієнтам потрібна киснева терапія, і це ті зміни, які можуть призвести до дуже серйозних змін фіброзних і так далі, і які можуть призвести до смерті. І причому це в молодих людей, у яких, здавалось би, немає хронічних захворювань і немає якихось таких серйозних причин до загибелі. Так? І тому вона і небезпечна, вона має дуже швидкий перебіг і дуже її тяжко контролювати.
Чи є якісь певні поради або обстеження, які б ви рекомендували людям звернути увагу, які вже досить тривалий час або використовують у своєму щоденному побуті електронні сигарети, або класичні сигарети, обстеження, які must have повинна пройти людина для того, щоб бути забезпеченою і вберегти своє здоров'я від подальших неприємних наслідків?
Так. Ну, звичайно, я б сказала, що взагалі не треба вживати вейп, але або якщо його вже довго вживають, треба перестати це робити, це сто відсотків. Але якщо вже людина не здатна з цим справитись, і вона підозрює, що в неї є якісь хвороби, вона може піти як до сімейного лікаря, так і, в принципі, до пульмонолога, до мене, до будь-якого іншого. І я проведу перші обстеження, які необхідно і призначення, починаючи від комп'ютерної томографії, від спірометрії, фено, плетизмографії і так далі. Та? Чітко визначимося, який саме рівень ушкодження, який ступінь цього ушкодження, скажімо так, оцінити рівень катастрофи. І потім перше, що треба робити, це працювати над тим, щоб негайно припинити паління. Але, на жаль, абстинентний синдром настільки тяжкий, абстинентний синдром – це синдром відміни. Пацієнту настільки складно це зробити, що треба серйозно пропрацювати це з пацієнтом, я в тому числі цим займаюсь, і під час цього проводити лікування, якщо він уже цього потребує.
Чи взагалі піддаються лікуванню вражені легені пацієнта після довготривалого тютюнопаління?
Бо це вже незворотній процес, чи це хірургічні вже методи повинні, чи це вирізають легені, до чого можуть призвести, щоб максимально забезпечити глядачів і вкотре раз наголосити на тому, що тютюнопаління – це небезпека для легенів і тим паче, що воно може серйозно шкодити вашому здоров'ю.
Так. Так, є гострі ураження і є хронічні, це ті, що вже розвинулись і вже тривають. Так? Гострі наслідки, якщо негайно припинити е, паління е, і надати адекватну допомогу людині, е, пацієнту, звичайно, вони можуть, якщо вони легкого ступеню, вони можуть бути е, зворотні. І причому вони можуть бути зворотні після тривалого досить лікування, да, і це лікування може тривати від трьох і до шести місяців. Але є хронічні захворювання, які вже виникли. Це може бути хронічний обструктивний бронхіт, це може бути емфізема, можуть бути будь-які інші проблеми, да, не тільки пов'язані з захворюванням легень, на які буде складно вплинути. Тут треба більш тривала робота з пацієнтом, більш тривале лікування. І, на жаль, я хочу зазначити, якщо розвинувся фіброз, пневмосклероз або деструкції легень, звичайно, на це вплинути вже буде е, е, неможливо. Так? Але ми їх можемо призупинити, що вже дуже-дуже буде серйозним результатом.
Якщо лю... До речі, ось саме зауважити, виходячи з нашої розмови, про призупинити. Якщо все ж таки людина вирішила забити цей тютюновий цвях і повішати, і завершити кар'єру тютюнопаління, чи є в неї можливість і шанс очистити легені, і наскільки це повинен бути цей шанс, після якої тривалості тютюнопаління?
Так. Так. Да. Прекрасно.
Ось, наприклад, в півроку курець, да, це ж стаж певний є в людей, так, як у курців півроку, рік, і на якому стажі вже неможливо зворотню дію очищення легень зробити.
Так. Так, так. Ну, давайте так, я не хочу, забир-, щоб ми з вами забрали надію в наших пацієнтів. Шанси є у всіх. Шанси є завжди. І тому треба припинити тютюнопаління, як тільки наважився на це. Да? Але після цього треба вже, звичайно, підтримувати здоровий спосіб життя. Да? Повинно бути адекватне фізичне навантаження. Всі ми знаємо, це просто зараз мода, це годинники, які з крокомірами, це має людина проходити не менше десяти тисяч кроків за добу. Це адекватне раціональне харчування. Іноді ми призначаємо легеневу реабілітацію. Це, звичайно, здоровий спосіб життя. І тоді в людини і контроль над захворюваннями, які вже, можливо, розвинулись, і тоді в людини є дуже гарні шанси прожити це життя в адекватному вигляді, не маючи дуже серйозних там небезпек.
Що б сьогодні, як лікар-пульмонологиня, ви порадили людям, телеглядачам, пацієнтам, які вважають вейп безпечною альтернативою, і сьогодні є така змога звернутися до усіх, усіх людей?
Так.
Я хочу звернутися до всіх і наголосити, що безпечного тютюнопаління немає. Е, немає безпечних сигарет, да, з, з малим або високим рівнем нікотину, він там є і він небезпечний. Немає безпечного вейпінгу, немає безпечних інших електронних сигарет, немає безпечного кальяну, тому що кальян взагалі людина може за годину пропустити себе близько дев'яноста літрів цього нікотину, і це прирівнюється одна година кальяну до однієї пачки цигарок досить міцних. Тому безпечного куріння не існує. Не треба давати собі якісь хибні надії. Його не існує. Тому пам'ятайте, що оцей дим, навіть якщо він пахне дуже приємно, і ви вважаєте, що це прекрасний дим і прекрасна насолода, ні, дивіться на цей дим, дивіться на оці мікрочасточки і уявляйте собі, скільки онкологічних захворювань і скільки життів забрав цей дим. І не вважайте його безпечним.
Пані Наталі, я дякую за чергову зустріч, за чергову порцію порад і корисної інформації, яка досить актуальна вже крізь роки, але про неї важливо говорити, і вона дещо змінюється, видозмінюється, але залишається небезпечною.
Дякую вам.
Дорогі телеглядачі, ми хочемо зауважити, що тютюнопаління у будь-якому вигляді може бути шкідливим для вашого здоров'я, і щоб цю шкоду мінімізувати і абсолютно забрати цю звичку зі свого життя, звертайтеся за порадами до професійних лікарів, які завжди присутні у програмі «Рецепт здоров'я». І пам'ятайте, найгарніший рецепт здоров'я – це ваш гарний та правильний настрій. До нових зустрічей!